Альперт Софія Іоганівна, Державний університет, Київський авіаційний інститут. Будь ласка.
Зараз я відкрию презентацію. Доброго дня ще раз.
Так. Назва доповіді: «Новітні методи обробки даних дистанційного зондування».
Ага. Ну, доброго дня ще раз, шановні слухачі. Тема моєї доповіді – новітні методи обробки даних дистанційного зондування. Ну, і як відомо, за допомогою нових технологій, методів, методик дистанційного зондування розв'язується дуже велика кількість задач. Методи дистанційного зондування використовуються у сфері сільського господарства, лісогосподарства, для розв'язку геологічних задач, пошуку корисних копалин, для екологічного моніторингу та численних різних природно-ресурсних задач. Ми розглянемо, як спочатку відбираються найбільш інформативні та ефективні спектральні канали для того, щоб зменшити об'єм даних. А далі ми ще розглянемо таку методику класифікування, розпізнавання знімків, яка заснована не на теорії ймовірності, а на такій узагальненій теорії ймовірності на модифікованому методі Демстера-Шеффілда. Це як узагальнення як ймовірності. Ну, спочатку ми розглянемо питання щодо відбору найбільш інформативних та ефективних спектральних каналів. Ну, і як відомо, часто ми зустрічаємося з такою проблемою, що нам треба обробити гіперспектральні знімки, а гіперспектральні знімки містять в собі більше 100, а то 200 зональних зображень. І кожне це зональне зображення займає таку досить вузьку область спектра. І з одного боку є плюс, кожне це зональне зображення може давати таку як унікальну інформацію про об'єкт. Але з іншого боку, обробка цих 200 знімків є дуже складною для комп'ютера, займає багато часу і можуть із-за цього ще й виникати більше помилок. Тому нашим <coughs> завданням є відібрати найбільш такі інформативні спектральні канали, знімки, для того, щоб потім нам легше було з ними працювати. Ця проблема, що називається як big data, що є багато даних і треба зменшити їх об'єм. Так, ну і одним із способів відбору найбільш інформативних спектральних каналів є застосування кореляційного аналізу, коли застосовується коефіцієнт кореляції. Ось. При цьому Ми, коли проводимо класифікування, кожен піксель зображаємо у вигляді n-вимірного вектора, де кожна координата ось цього пікселя є значення його яскравості у кожному спектральному каналі, де число n – <coughs> це загальна кількість спектральних каналів. Далі застосовується коефіцієнт кореляції. Ну, це як відома величина із теорії ймовірностей, вона взагалі дорівнює як відношенню коваріації між двома випадковими величинами поділено на добуток стандартних відхилень ось кожної з цих випадкових величин. У нашому випадку ми можемо цю формулу для коефіцієнта кореляції записати ось таким чином, де М, J, МК позначено як середнє або значення яскравості або математичні сподівання яскравості у йотому і катому спектральному каналі, а сігма J і сігма К – це стандартні відхилення цих значень яскравості у йотому і катому спектральному каналах. Ми знаємо також ще властивості коефіцієнта кореляції. Вона приймає значення від мінус одиниці до плюс одиниці. Якщо коефіцієнт кореляції в нас дорівнює нулю, то ці випадкові величини є некорельовані, ніяк не пов'язані. Якщо він не дорівнює нулю, тоді ці випадкові величини називаються корельовані. Якщо інтерпретувати це для зображень, для знімків, то можна сказати, що ми обираємо як такі найменш корельовані знімки між собою. І між кожною парою спектральних каналів ми розраховуємо коефіцієнт кореляції і відкидаємо сильно корельовані знімки. При цьому ми вже отримуємо менше число знімків, менше даних, з якими буде надалі легше працювати. Це як, ну, початковий етап. Далі, ну, проводиться процедура класифікування. Ну, як ми знаємо, існує багато різних методів контрольованого, неконтрольованого класифікування, таких як і метод мінімальної відстані, максимальної правдоподібності, там різні методи кластеризації, методи паралелепіпедів. Але ці всі методи дають не досить точні результати за наявності неповних, неточних і суперечливих даних. Тому можна застосовувати таку теорію, як теорія свідчень Демпстера Шеффілда. Вона є узагальненням теорії ймовірностей. Вона відрізняється тим, що замість поняття ймовірності вводиться поняття базової маси або базової ймовірності, яка ось задовольняє таким умовам. Також вводиться поняття як основи аналізу або флейма розрізнення. Це в нас позначається омега.
Флем розрізнення включає усю сукупність вихідних гіпотез відносно стану об'єкта та усіх їх можливих сполучень. Також загальна кількість підмножин у цій основі аналізу омега складає 2 в степені Q. Якщо говорити про цю базову ймовірність, то на відміну від звичайної класичної ймовірності, вона може ефективно описати незнання та вона є певною мірою довіри до гіпотези і може відрізнити відсутність довіри від недовіри. Також, якщо порівнювати ось теорію класичної ймовірності та теорію свідчень Демстера Шеффілда, то є такі відмінності. Якщо для теорії ймовірності обов'язковими є ось такі аксіоми, ось, то для теорії Демстера Шеффілда не обов'язково їх виконання, тобто вона є розширенням, певним узагальненням. Так, якщо до теорії ймовірності обов'язково треба, щоб ймовірність цього простору омега дорівнювала одиниці, і якщо у нас множина X входить в множину Y, то між ймовірностями повинна бути така нерівність, і сума усіх ймовірностей повинна дорівнювати одиниці. Ось, то для теорії Демстера Шеффілда це не обов'язково треба, щоб виконувалось. І ми можемо її застосовувати, коли ми не знаємо як усю інформацію про всі вихідні гіпотези і не знаємо ймовірності всіх вихідних гіпотез. Також ця теорія ще й дає правило комбінування, ось, яке дозволяє об'єднати інформацію, отриману від різних джерел, спектральних каналів, датчиків, радіостанцій. І ми можемо як об'єднати ці оцінки, отримані із різних експертів, і отримати загальну інтегровану або комбіновану оцінку. Тобто от правило комбінації Демстера, воно комбінує ось ці базові ймовірності, отримані від різних експертів чи спектральних каналів, воно це все враховує і видає таку комбіновану базову ймовірність. Де К – це коефіцієнт конфліктності, який за такою ось формулою розраховується, приймає значення від 0 до одиниці. Чим ближче він до одиниці, тим більше буде конфлікти між цими експертами, тим більше будуть протиріччя між експертами або даними цих спектральних каналів. Ось, якщо він дорівнює 0, то протиріч немає. Ну і цю як методику Демстера Шеффілда може використовувати як і при класифікуванні знімків, так і для вирішення задач радіолокаційного спостереження, визначення координат об'єкта, тобто воно має як таке широке застосування.
Ну і тут можна ще навести наглядно приклад класифікування гіперспектрального космічного зображення із використанням теорії свідчень Демстера Шеффілда. Була взята смуга території Київської області за квітень 2013 року, отриманої знімальною апаратурою Гіперіон супутникової системи ЄО-1. І при цьому якраз застосовувався метод класифікування Демстера Шеффілда. Було виділено 6 класів. Це листяний ліс, сади, необроблені землі, луки, злакові поля і овочеві поля. І ось ми отримали такий результат класифікування. Зліва це вихідне гіперспектральне зображення Гіперіон, а справа це результат класифікування. Різними кольорами позначені ці 6 різних класів. Тобто ось ми маємо такий, ну, результат. Ну, звичайно, і дана теорія теж має певні недоліки. Перше, це коли, наприклад, коефіцієнт конфліктності близький до одиниці, то це правило комбінування Демстера так, ну, використовувати не можна, а треба використовувати певні модифікації вже цієї теорії. Є там правило Ягела, Смеца, там, і треба в залежності від задачі, від вихідних умов підбирати ту модифікацію, яка підходить. Ну і також недоліком даного підходу є те, що тут, ну, ізначально вважається, що припускається однакова надійність та достовірність різних джерел свідчень, різних експертів. А в дійсності вони можуть мати різну надійність і цінність. Тому що треба додатково вирішувати задачу відбору найбільш надійних спектральних каналів чи якихось, ну, джерел інформації. Тобто тут ще постає додаткова задача на майбутнє. Ось. Так, ну і можна зробити такі висновки, що, ну, було розглянуто сучасні методи обробки аерокосмічних, зокрема гіперспектральних знімків, а саме застосування коефіцієнту кореляції для відбору найбільш інформативних та ефективних спектральних каналів. Було показано, що завдяки застосуванню коефіцієнту кореляції може відкинути сильно корельовані знімки, тим самим зменшити об'єм даних і полегшити роботу як комп'ютера і зменшити час обробки. І також було розглянуто теорію свідчень Демстера Шеффілда, яка дозволяє працювати в умовах неповної, неточної та невизначеної інформації. І правило Демстера дає змогу об'єднати, комбінувати оцінки різних експертів і отримати інтегровану оцінку.
Це дуже часто використовується при якраз класифікуванні знімків, коли нам треба визначити, до якого саме класу належить піксель зображення. Ну і використання ось цих сучасних методів обробки, класифікування даних дистанційного зондування Землі може бути використана для вирішення різних екологічних задач. Це і контроль стану класифікування лісів, сільськогосподарських земель, урбанізованих територій, для вивчення там задач, ну, лісогосподарства, геологічних завдань, це для пошуку родовищ корисних копалин, потім для аналізу різних характеристик гірських порід, для там, ну, військових задач на даний час. Тобто це має дуже такий широкий спектр застосування. Так, ну, список використаних джерел. Так, ну, дякую за увагу.
Дякую. Будь ласка, запитання. Скажіть, будь ласка, у мене таке питання. От в даному методі класифікування, чи оцінюється точність класифікування, і якщо так, то яким методом?
Так, ми оцінювали. Ось, ну, от після того, як зробили ось це класифікування по Демпстеру Шеферу, ми використовували матрицю помилок, будували, потім там ми розраховували ці як коефіцієнти. Там була загальна точність класифікування, точність користувача, капа-індекс, і ще щас, користувача і, по-моєму, точність виробника, да, 4 параметри ми як оцінювали.
А тоді питання, от коли ви методом кореляції, скажімо, знаходите скорельовані канали і відкидаєте якби їх як не такі, що не впливають, то наскільки от зменшується точність, чи вона не зменшується, яке допустиме зменшення точності в такому разі?
Ну, коли ми як ну, відкидаємо, і нам треба задати як порогове значення коефіцієнту кореляції, щоб було з чим порівнювати. Тобто, коли ми, ну, знімки між собою як співставляємо, між ними розраховуємо коефіцієнт кореляції, а далі треба його порівняти із вже заданим Раніше, ну, таким пороговим значенням, яке встановлюється емпіричним практичним шляхом. І якщо вони там дивимося більше чи менше цього значення, і на основі цього ми як відкидаємо сильно корельовані знімки.
А які приблизно оці можуть бути порогові значення коефіцієнта кореляції?
Я точно не пам'ятаю, по-моєму, трішки більше, ніж 0,5.
Угу.
Десь, може, 0,7, 0,8, я точно не згадаю, не пам'ятаю.
Ясно, зрозуміло, дякую. Чи є ще питання? Дякую, пані Софія.
Дякую.